Привіт, мої дорогенькі підписники та гості сторінки. Мене звати Lina Taro і я рада вас вітати на своїй сторінці Top Magic Taro. Сьогодні нас чекає дуже цікава тема. Що ж нам принесе цей місяць? Яким цей місяць буде для нас? Давайте подивимося, який місяць червень буде для вас. Зараз ми подивимося на трьох варіантах. Загадайте собі перший, другий або третій варіант. Я поки перемішаю карти. Так, дивимося. Перший варіант. Ну тут я хочу сказати, що ви така жіночка, ви така жіночка працьовита, ви знаєте, чого ви хочете, ви вмієте заробляти на себе. У вас попадеться чоловік робочої професії, він буде працювати на себе, буде тяжко дуже працювати на себе, буде дуже любити дітей, так само і ви, і хотіти дітей. Вам тут потрібно пройти трансформацію, вам потрібно лишити минуле, тому що у вас якийсь, є якийсь тягар минулого, який вам треба пройти. Вам просто треба пройти цей тягар минулого і йти в майбутнє, не оглядаючись ні на що. Вам треба пройти цю трансформацію і вибрати правильний ключ. Ви будете з подружками пліткувати. Дивіться, тут навіть з чоловіком цим можливе народження дітей, а для жіночок старших, то тут можливий прибуток. Хтось за вами спостерігає дуже. У вас романтичні стосунки. Тут чоловік, я вам хочу сказати, ще один чоловік буде. Вибір між двома чоловіками буде у вас. Між двох людей. Давайте ж подивимося другий варіант. Так, це ми поки складаємо. Дивимося другий варіант. Другий варіант, дівчатка. Дивіться, тут любовний трикутник, чоловік і дві жінки. Ви і ще одна жінка якась. Вам потрібно, чоловік дуже сильний характером. Вам потрібно, якщо ви хочете бути з ним, вам потрібно його, як то сказати, укро... укротіть, як льва. Тобто вам треба його утихомирити трохи, поставити на місце, тому що він дуже такий сильний по характеру. І у вас всі ключі на руках, я вам хочу сказати. У нього якісь надумані страхи, що все зруйнується. Чоловік лінивий, не хоче нічого робити. Він піде з часом. Він піде, боляче йому буде. Дивіться, якась є жінка, є старша жінка, якась старша жінка, можливо, з його сторони або з вашої сторони, яка може зробити порчу.
Тут я бачу, у вас чоловік ще один буде. Буде багатий чоловік, буде файно заробляти. Буде лобом стіну проламувати. Тобто заради вас буде йти на всі вчинки, тобто його будуть, він дуже буде признаний в світі. Ну, не в світі, а в кругу таких, от, можна сказати, якихось таких людей, підприємців, можливо, його дуже багато людей знають. Він дуже романтична натура. А ви така, як ідете, нічого не бачите навкруг себе. Я не знаю чому. Чому? Зараз подивлюся. Ну, чоловікам буде подаруночки дарувати. Чоловік дуже багато старається, ви цього не помічаєте. Дівчатка, замітьте цього чоловіка. Цей чоловік зробить для вас багато. Цей другий, що я вам казала. Давайте подивимося третій варіант. Так, третій варіант. Третій варіант. Страхи у вас надумані, те, що ви остан... залишитесь сама. Але біля вас чоловік є, мечовий чоловік. Стосунки у вас будуть романтичні. Ви будете як риба у воді з ним. Дивіться, навіть неочікуване поповнення буде для молодих дівчаток, які не в стосунках, які от тільки починають стосунки. Для жінок старше це, можливо, просто прибуток. Будете звертатися до лікарів, але це, напевно, це щось незначне. На рахунок, можливо, алергії, просто до терапевта, просто до якогось спеціаліста звертатись. Нічого серйозного я не бачу у вас. Вам тут треба просто обнулити все, до чого ви жили раніше, тобто обнулити всі ваші стосунки з минулими вашими партнерами і жити з цим чоловіком. Тобто пробувати нове, пробувати нові стосунки. Чомусь ви будете боятися того, а не потрібно боятися. Не потрібно боятися, бо мужчина попався дуже хороший, насправді. Ви себе будете відчувати в підвішеному стані спочатку. Але мужчина вас витягне з цього всього. Будете з ним в переписці, познайомитися з ним в переписці, в інтернеті, зареєструйтесь десь на сайтах знайомств, познайомитися з ним в інтернеті, дуже хороший мужчина. З, з дівчатами будете пліткувати, дівчата навіть вам заздрити будуть. Мужчина до вас буде приходити з подаруночками, вчинки буде показувати, буде показувати свою увагу, слідкувати буде за вами, що ви і де ви. Ви, я хочу вам сказати, ви жінка така дуже творча натура, ви дуже любите малювати, любите все прекрасне, в'язати, можливо, можливо, якесь рукоділля, напишіть мені.
А чоловік буде старатися все для своєї сім'ї робити, я вам хочу сказати. Все буде для своєї сім'ї. Тяжко буде працювати, тяжко йому будуть гроші даватися, але буде працювати сам на себе. Інтимно дуже буде хороший чоловік. Дівчатка, це був третій варіант. З вами була Lina Taro. До зустрічі в наступному розкладі. Хто хоче до мене звернутися на особистий розклад, внизу під відео є мій номер телефону, Viber, Telegram, WhatsApp. Тільки писати. До зустрічі, крихітки, па-па!